Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Сталася у нас така непередбачувана ситуація. На пасатіку пробилося колесо, тож вирішив зняти вам відео про ось такий цікавий набір. Коротше, забився цвях у колесо, колесо спускає. Купив у китайців ось такий набір. Зараз будемо провіряти, чи вартує воно своїх 20 копійок, чи не вартує. В наборі є згруба все. Ці штуки мають максимально неприємний запах. Ну що, витягуй, витягуй.
Що, цвях?
Ну.
Та накачаємо раз колесо.
Нахуя?
Як нахуя? Бо то треба, коли ліпиш ту хуйню, треба колесо було накачати.
Хто тобі сказав? Так воно накачане, воно лише знизу спустило.
Я би.
<laughs> Диви, як ти його з'їздив, то, блядь, цвяховий піздець. Наполовину цвях стесаний.
Думав, що воно там довго було.
Та там трохи було, раз так цвях підтисався. Піде ножик, все піде, бо, блядь, 20 метрів впадло піти. Є. Тепер по логіці першим ось таким шилом треба буде просверліти дирочку. А ти би мав ним, певно, що так прошуршати вверх-вниз. Ні, ще не витягуй. Перший раз наживи цю хуйню. Тобі колесо багато спустить.
А як це, блядь, є класно?
Душі не їбу.
Я ся було в інтернеті подивити.
Так ми в інтернет знімаємо. <laughs> Витягни її. Отой один волосок. Так, отак. Бачиш, блядь, розмотай цю хуйню. О, пішло діло. Наживилася ця шляпа. Значить, ти за малу дирку зробив. Щось тисни, блядь.
Чекай, я ся бою, бо ця хуйня не вломила.
Ти мені все ломиш, блядь.
Ну, блядь, щось.
Насос поломив. Я тепер буду ходити і плакати, що ти мені поломив насос, блядь.
Їбать накачай його, блядь, ну я не заб'ю так.
Га? А в тебе є чим його накачати?
Я не заб'ю. Та нема? Хуйово.
Ні, у мене є насос. <laughs> О, зараз. О, як без ручки качається. Нормально, є?
Та нормально.
Ну, нормально, блядь. Щось качай, блядь.
<laughs> Що ти, пам'яті нема на телефоні?
Я, блядь, не буду тобі знімати, блядь, тут місяць відео, поки ти тут качаєш.
Постав на паузу.
До речі, в кінці є ось така штучка, і її закручується.
Ну то не треба. Не треба.
Її треба закручувати.
Не треба. Не, не, не треба.
Вона оце розсуває. Я тобі говорю.
Ні, не треба.
О, тепер я бачу, що ти сі стараєш. Ну, тепер цим попробуй. О! А тепер я бачу, що ти сі стараєш. Тепер по якій технології це треба звідти витягнути, це друге питання. От, сука, мудило, блядь.
Я ж казав, блядь.
Дай щось цьому, блядь, в руки. Тепер будеш, блядь, їздити з тим шпицьком. А ну покажи, воно хоч якось там жиє ще чи ні вже? Чи як воно?
Ну ж, воно ще просто стягло.
Ну так натяни його назад.
Та чекай, я буду.
Китайська якість. Давай, дай. О! Блядь, який інструмент тобі не дай, ти все поломиш, блядь. Добре, тепер береш цю херню. Чекай, ще не ріж.
Тепер береш.
Перший раз закрути це, але так якби всередину.
А чим я?
Там є отвертка в наборі.
Чим? А що?
Синок, мусиш думати своїм горіхом.
То раз треба обрізати.
Ні, розложи це тако на двоє. О. І це всередину туди запхай. О, і закрути.
Ну, тут так треба.
Ну, треба, бо інакше воно вилетить. Воно типу розпирає його і все буде нормально. Все, залізло?
Заліз.
Ну ти все, ти обрізай. Там, до речі, є ножик в комплекті, на цьому, блядь, двоєшниковий я ножик не дам. Максимально надійно. Може, ще тут треба було трохи докрутити, воно там добре сіло.
Йо.
Бо дивися, аби воно не було лише зверху. Да, це класна шляпа, ні? Треба у машині завжди возити.
Так, я на. Були по твої ручки. Були по твої ручки. Що ти за насос?
Якби ти їх не вломив, блін. Слухай, у мене пам'ять на відео не вічна, давай щось, рухайся. Хто не шаре, спочатку наживляємо болти, після чого опускаємо машину із домкрата і дотягуємо їх. Не забувайте дотягувати, бо я знаю, що на якомусь такому одному синьому пасаті один пацанчик раз їздив з недокрученими болтами.
Один день, я.
Один день, ну, буває. Ну і все, наживлюємо і готово. Що я можу сказати? Річ цікава. В коментарях, після того, коли виставлю відео, або не так, в коментарях не буду писати, напишу ось тут внизу, бачите, тут пише внизу, скільки проїздило колесо і чи воно не спускало. Надіюся, відео було цікаве. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.